Мультиклапан 220 на 0 AT02 Sprint з котушкою без ВЗУ Tomasetto. Виробник Tomasetto Італія. Мультиклапан призначений для монтування на пропан-бутанові зовнішні балони висотою 220 мм та відповідає всім стандартам безпеки. Омологація 67R-01. Мультиклапан монтують за допомогою 6 гвинтів. Оснащений електромагнітним клапаном та котушкою 12 вольт. В комплекті проводка до даного мультиклапана, штуцер входу газу М12.1, трубка 8 мм, штуцер виходу газу М10.1, трубка 6 мм. Поплавковий обмежувач відсікає при наповненні балону на 80%. Аварійний, протипожежний та зворотній клапан змонтовані в корпусі мультиклапана. Ручний запірний вентиль, перекриваючий подачу газу. Місце для монтажу датчика рівня палива, можливо встановити механічний і електронний датчик. В комплекті гвинти кріплення мультиклапана, дві прорізні гайки М12.1, М10.1, ніпель діаметр 6 мм, ніпель діаметр 8 мм.